Всім привіт! Сьогодні у нас ідеальна погода для пікіровки. Хоч сьогодні і неділя, але робити нема чого, завтра на роботі. Доведеться пікірувати сьогодні. Ось є у нас чизена, я не встиг вчора, навіть не починав. Спина схопила, ледь допікірував солєроссо. Зараз у нас двадцять градусів. Прохолодно, сонця немає, можна не затіняючи почати пікіровку. І ось вчорашні результати. Солєроссо, тисяча штук запікіровано. Ось два прольота по метру, трошки більше ніж два. Запікіровані, і я ще вчора в своєму відео не розказав, що, для, що потрібно посипати тирсою. Для чого посипається тирсою? Є дощовий черв'як, коли на вулиці йде дощ, він пролізає, ну, вилізає на, назовні. Так же само він вилізає в теплиці. І потім, коли він залізає назад в свою не, нірку, чи дирку, чи як там назвати, то він закриває її. Закриває чим? Якщо в теплиці, то закриває її помідором. І потім у вас, де був черв'як, там помідор радугою затягнутий в нірку, верхушка в землі. І це дуже є погано. Може його поламати, відірвати і так далі. Тому посипаємо тирсою, тирса допомагає. Черв'як вилізає на тирсу, на нього вона начіплюється і він зразу сховується. Ну, тобто він помідори майже не чіпає, ну, може там якийсь один одиничний випадок. Тому для цього потрібна тирса. Так що якось так. Всім гарних вихідних, всім до побачення.